Доброго дня, друзі! З вами знову Яна із компанії El Arabia. І сьогодні я розпочну низку серій, в яких буду розповідати про райони Стамбулу. І почну з європейської частини. Райони Іспартакуле у Стамбулі – це унікальні житлові проекти. Іспартакуле є найкращим житловим районом, розташованим на в'їзді в Бахчешехір, в безпосередній близькості від місця будівництва Стамбульського каналу. Проте Іспартакуле відноситься до муніципалітету Авджилар. Станція метро буде відкрита найближчим часом, а прямий доступ до Іспартакуле до автомагістралі ТЕМ можливий через приватний міст, що їх з'єднує. Іспартакуле має чудовий краєвид на Мармурове море та озеро Кючюкчекмедже у благодатній зеленій зоні, хоч і в самому серці Стамбула, але далеко від пробок та міського шуму. Сучасний район, що включає в себе 6 тисяч будинків, що займають 60 тисяч квадратних метрів та понад 500 тисяч метрів квадратних зелених насаджень. Безпека, громадське життя та спортивні заходи в Іспартакулі були добре сплановані. Новий торговий центр, що знаходиться на в'їзді до району, містить новітні всесвітньо відомі бренди, ресторани, супермаркети, кінотеатри та дитячі майданчики. Переваги району Іспартакуле у Стамбулі. Завжди всі в першу чергу шукають досконалість у місті. А в такому місті, як Стамбул, рідко можна зустріти стільки таких переваг в одному районі. Але район Іспартакуле включив в себе все. Всього в одному кілометрі знаходиться відстань між Іспартакуле та автомагістраллю Е80, розташованою прямо на новому шосе Мармара, яке безпосередньо з'єднає Іспартакуле з Башакшехіром, що дозволить дістатися нового аеропорту Стамбулу всього за 25 хвилин. Район знаходиться неподалік проєкту Стамбульського каналу, що дає йому унікальну перевагу в майбутньому. Всього за декілька хвилин ходьби район відокремлений від футуристичної станції метро, яка веде до Бахчешехіру в районі Меджидієкьой і в різних районах Стамбулу. Іспартакуле є одним із основних інвестиційних районів і охоплює нові житлові проекти, що робить його важливим місцем для інвестицій для всіх, хто бажає інвестувати в Стамбул. Більшість будівель в Іспартакулі спроєктовані настільки високо, що їхні мешканці можуть насолоджуватися навколишнім зеленими насадженнями та відносно близьким озером. Поруч із районом розташовується найбільший торговий центр Mall of Istanbul. Якщо ви хочете володіти житлом у життєво важливому районі або інвестувати в нього, ми пропонуємо квартири на продаж в Іспартакуле, пропонуючи їх вам в рамках видатного діапазону проєктів. І ми будемо раді, якщо ви зв'яжетесь з нами безпосередньо, щоб надати відповідні консультації з нерухомості для ваших потреб. На сьогодні все. З вами була Яна із компанії El Arabia. До побачення!